Щось смачненьке я здобув. Хто зі столу кекс стягнув? Оце так чарівний кекс. Метелик враз гігантом став. Мене від відьми він умчав. Скільки треба відламати велетнем, щоб не ставати? Половину, якщо з'їм, великим буду, ніби дім. Крихту буду я ковтати, трішечки, щоб підростати. Доки думав та гадав, малюк кекс собі забрав. Малюк кекс ковтнув зараз. Виріс він у мільйон раз. Круто велетнем так жити, будь-що можу я робити. Здатен я літак впіймати, кораблем можу пограти. Зменшити, щоб малюка, поміч треба відьмака. Відьмо, відьмо, виручай, розмір малюку вертай. Гриби з квіткою хапай, та у чан їх всіх жбурляй. Доки буде це варитись, мені треба відлучитись. Квітку й гриб я враз схопив, та у чан їх опустив. Ще щось треба в чан додати, банан час, мабуть, запхати. Мені пончик чан зварив, до малого з ним спішив. Малюк пончик став жувати, вуха й ніс почав міняти.